Сократ, давньогрецький філософ, вважається одним із засновників західної філософії. Сократ не залишив жодного письмового джерела після себе, тому його вчення відоме здебільшого завдяки свідченням його послідовників, зокрема його найвидатнішого учня Платона, який виклав ідеї учителя в Апології Сократа. Є лише одне благо – знання, і лише одне зло – невігластво. Хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає причини. Я знаю тільки те, що нічого не знаю, але інші не знають навіть цього. Будьте тим, ким хочете бути. Ніхто тобі не друг, ніхто тобі не ворог, але кожна людина тобі учитель. Заговори, щоб я тебе побачив. Той, хто не задоволений тим, що має, не буде задовольнятися й тим, що хотів би мати. Те, що ми знаємо, обмежено, а що не знаємо, безмежне. Сильні уми обговорюють ідеї, посередні уми обговорюють події, слабкі уми обговорюють людей. Треба їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Одружуйся, незважаючи ні на що. Якщо трапиться добра дружина, будеш виключенням, якщо погана – філософом. Яка людина, будучи рабом задоволень, не зіпсує свого тіла і душі? Пізнай самого себе. Мудрість починається з подиву. Знання не є розум.
Виховання – важка справа, і покращення його умов – один із священних обов'язків кожної людини, оскільки нема нічого важливішого від своєї освіти й освіти своїх близьких. Я волів би померти, ніж жити без свободи. Як багато на світі речей, які мені не потрібні. Що менше людині потрібно, то ближче вона до богів. Той найбагатший, хто задоволений малим, бо такий достаток свідчить про багатство натури. Природа наділила нас двома очима, двома вухами, але лише одним язиком, щоб ми дивилися і слухали більше, ніж говорили. Творець у своїх творіннях має висловлювати стан душі. Задовольняйся теперішнім, але прагни кращого. Голод – найкраща приправа до їжі. Здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо. Краще працювати без певної цілі, аніж нічого не робити. Хто мудрий, той і добрий. Людям легше тримати на язиці розпечене вугілля, ніж таємницю. Люди, від природи немічні тілесно, завдяки вправам стають міцнішими за силачів. Найвища мудрість – це розрізняти добро і зло. Якщо лиха, про яке ти говориш, можна уникнути, то чому ти бідкаєшся? А якщо воно неминуче, то тим більше, який сенс скаржитися. У кожній людині є сонце, тільки дайте йому світити.
Найкращий шлюб, коли жінка сліпа, а чоловік глухий. Одружишся чи ні, все одно розкаєшся. Кохання жінки слід боятися більше, ніж ненависті чоловіка. Це отрута, тим і небезпечна, що вона приємна. Краса – це королева, яка править недовго. Шлюб, якщо вже казати правду, зло, але зло необхідне. Хороший порадник ліпший за будь-яке багатство. Я не афінянин, не грек, я громадянин світу. Всім відомо, що за гроші можна купити туфлі, але не щастя. Їжу, але не апетит. Ліжко, але не сон. Ліки, але не здоров'я. Слуг, але не друзів. Розваги, але не радість. Вчителів, але не розум. Гарний початок не дрібниця, хоч і починається з дрібниці. Бідний чоловік не той, у якого немає ні гроша в кишені, а той, у якого немає мрії.